Проект на тему «Екологія та проблеми довкілля». Вступ. Економічні проблеми стали однією з найбільш актуальних та важливих проблем нашого часу. Забруднення повітря, води та ґрунту, виснаження природних ресурсів, знищення лісів та втрата біорізноманіття – це лише кілька з проблем, які потребують негайного вирішення. В цьому проєкті ми розглянемо основні проблеми довкілля та запропонуємо шляхи їх усунення. Проблеми довкілля у сучасному світі. Перше. Забруднення повітря. Викиди від промислових підприємств, автомобільний транспорт та споживання енергії призводять до забруднення повітря, що має негативний вплив на здоров'я людей та навколишнє середовище. Друге. Забруднення води. Викиди токсичних речовин у водойми та недостатнє очищення стічних вод призводить до забруднення води, що загрожує водним екосистемам та також здоров'ю людей. Третє. Виснаження природних ресурсів. Надмірна експлуатація природних ресурсів, таких як нафта, газ, метали та деревина, призводить до їх виснаження та загрожує економічному розвитку. Четверте. Втрата біорізноманіття. Знищення лісів, забруднення довкілля та кліматичні зміни спричиняють втрату біорізноманіття, що загрожує існуванню багатьох видів рослин та тварин. Шляхи усунення проблем довкілля. Перше. Перехід до використання відновлюваних джерел енергії, зменшення споживання вуглеводних палив та перехід до використання сонячної, вітрової та геотермальної енергії допоможе зменшити забруднення повітря та виснаження природних ресурсів. Друге. Впровадження сучасних технологій очищення стічних вод. Інвестування у сучасні системи очищення стічних вод допоможе зменшити забруднення водойм та покращить якість води. Третє. Збереження лісових масивів. Розширення лісових насаджень та збереження існуючих лісових масивів допоможе зменшити втрату біорізноманіття та зменшить вплив кліматичних змін. Четверте. Популяризація екологічної свідомості, залучення громадськості до участі у програмах збереження довкілля та популяризація екологічних цінностей допоможе покращити становлення до навколишнього середовища. Висновок. Проблеми довкілля потребують комплексного підходу до їх усунення. Шляхи усунення цих проблем полягають у зменшенні споживання природних ресурсів, переходу до використання відновлюваних джерел енергії та популяризації екологічної свідомості. Такий підхід допоможе нам зберегти природне середовище для майбутніх поколінь.